Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині правоохоронці затримали колаборанта, який працював на ворога. З вересня працівники Т Ц К та С П будуть носити бодікамери та фіксувати свої дії під час оповіщень. Депутатка Клеванської селищної ради не вказала у декларації майна на майже вісім мільйонів гривень. Цинічність, яка не має межі. Мова про гучне затримання, яке трапилося на Рівненщині. Так правоохоронці спіймали колаборанта, який працював на ворога. За даними Ес Бе У, на окупованій території він добровільно пішов працювати патрульним та виконував вказівки росіян. І платили йому за таку вірну службу трішки більше восьми тисяч гривень. Однак в липні цьогоріч чоловік виїхав на захід України і тут намагався мобілізуватися до лав Збройних сил України, свідомо приховавши той факт, що він працював на загарбників. Та все ж не склалося, і на Рівненщині чоловіка затримали силовики. Випадки роботи на росіян серед українців не поодинокі. Часто жертвами окупантів стають люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Саме руками українців російська Ф С Б вчиняє теракти на нашій території. Та найбільше дивує те, що люди погоджуються на ці брудні справи за копійки. Як затримали чергового колаборанта на Рівненщині і що йому світить за зраду, знає наша Дарина Черемшина. Вона і розповість далі.
Так правоохоронці в одній із лікарень Рівненщини шукають колаборанта. Затримання відбулося за лічені секунди.
Ви затримані за частиною сьомою статті сто одинадцять ка ка України. Та руку дай! Колабораційна діяльність.
На затриманому футболка із українським гербом. Виглядає це доволі цинічно, адже, як з'ясували силовики, чоловік тривалий час працював на Росію. Зокрема, навесні у дві тисячі двадцять другому році він перейшов на бік ворога і в окупованій Михайлівці, що в Запорізькій області, почав працювати патрульним, виконуючи забаганки представників Ер Еф. На роботу, зі слів колаборанта, його запросив новий начальник тамтешньої поліції.
Он набирал, как, э, как мне тогда он сказал, в охрану, в охрану, охрана порядка. Ну, по Михайловке ездить, патрулировать улицы, mm. чтоб никто ничего не мародерил.
Э, Я туда пошел.
Скільки грошей на місяць отримав?
восемь тысяч гривен.
Після працевлаштування патрульним чоловіку видали зброю, одяг та посвідчення російського зразка. Зрадник, зокрема, був уповноважений перевіряти підприємців, аби ті все робили згідно з російським законодавством. Тим, хто відмовлявся, погрожував ув'язненням. І це все злочинець робив попри те, що росіяни вбили його родичів.
двадцать первого марта был массированный обстрел Запорожья. Погибла моя сестра, э, младшая племянница и ее муж.
У липні ж цього року чоловік виїхав на захід України до своїх родичів як В П О. Потім звернувся до одного із місцевих Т Ц К, аби піти на службу в Зе Ес У. Там він подав про себе недостовірні відомості, аби його не запідозрили у співпраці з агресором. Зі слів колаборанта, ніяких завдань від ворога він не отримував.
Завдання отримував якесь?
Нет, не получал.
Ф С Б, Е Р У, від військових, від місцевих якесь завдання отримував?
Нет.
Уже сьомого липня чоловік проходив навчання на військову службу. В одному із навчальних центрів Зе Ес У йому стало зле. Його госпіталізували. А вже прямо в лікарні колаборанта затримали правоохоронці.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. Наразі затриманий співпрацює зі слідством та дає викривальні покази на колаборантів, які працюють на окупаційну владу.
Сам затриманий свою вину визнає та згоден з усіма звинуваченнями. Каже, шкодує за те, що зробив, та нікому не радить співпрацювати із ворогом.
Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать.
Тобто ви визнаєте свою провину?
Так.
Колаборанту вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Свавіллю працівників Т Ц К та С П настане кінець. Часто у різних соціальних мережах ми натрапляємо на відео, де силою затримують військовозобов'язаних. Працівники Т Ц К та С П кажуть, що так вони здійснюють оповіщення та перевірку документів. І коли справа доходить до з'ясування всіх обставин, виходить, що слово працівників Т Ц К суперечить словам військовозобов'язаного. Аби уникнути таких неприємних та ганебних ситуацій, Міністерство оборони України прийняло рішення вже з вересня працівників Т Ц К та С П зобов'язати носити бодікамери та фіксувати свої дії під час оповіщень. Пояснюють його тим, що хочуть прозорості та чесності під час роботи органу.
Більше про нововведення та як на нього реагують рівняни у матеріалі нашої Вікторії Якимець.
Відтепер жодної перевірки документів без запису на відео. З осені працівники Т Ц К та С П зобов'язані будуть носити із собою бодікамери. На них фіксуватимуть, як проводять оповіщення громадян. Таке рішення прийняли у Міністерстві оборони України.
З першого вересня усі працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, таке нововведення допоможе забезпечити прозорість при оповіщенні та уникнути протиправних дій як проти військовозобов'язаних, так і проти самих працівників Т Ц К.
Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін.
Опитані нами рівняни до такої ініціативи ставляться з позитивом. Кажуть, нерідко бачили у соцмережах відео, де працівники Т Ц К та С П начебто незаконно затримували чоловіків. Кажуть, прозорості та чесності бракувало. Сподіваються, що бодікамери допоможуть уникати несправедливості.
Позитивно ставлюся, однозначно, от, щоб порушення з боку обох сторін були належним чином зафіксовані. Звичайно, були дії протиправні, ну, згідно з новин, з офіційних джерел з обох сторін.
Я вважаю, що це потрібно, і щоб ця бодікамера була і тоді, коли вони затримують ухилянтів, щоб було видно, як вони насправді працюють, щоб не було потім розповідей, що це все фейки.
Це дуже правильне рішення. Слухайте, бо то вже такий був безпреділ, так кажучи, що це жах. Це просто виловлювання, а так хоча б зараз буде трошки, будуть остерігатися робити таке. Я дуже підтримую і правильно це зроблено.
Позитивно. А чому? Ну, тому що записано буде і не можна не буде, якщо щось буде неофіційно або не по закону, то можна буде підтвердити в судовому порядку.
Може, трохи їх стримує, дійсно. Коли буде стримувати, будуть діяти по закону. Це, ну, звісно, це здорово. Це слідкувати за, за ситуацією, яка происходить, ну.
За інформацією Міністерства оборони, закупівля бодікамер триває. Наразі вдалося забезпечити працівників Т Ц К та С П обладнанням на вісімдесят п'ять відсотків. Про те, як усе це буде працювати та де зберігатимуться відео, обіцяють розповісти пізніше.
Під час виборів депутати у всю силу намагаються демонструвати свою відкритість. Однак, як тільки приходить час для декларування, то відразу з'являється непереборне бажання щось таке приховати чи не до кінця сказати. Потім такими депутатами, що не дивно, цікавляться правоохоронці. Далі внесення до бази корупціонерів. А тоді лава підсудних. Так трапилося із депутаткою Клеванської селищної ради. Вона не вказала у річній декларації майна на майже вісім мільйонів гривень. Її внесли до бази корупціонерів та викликали до суду. Що забула задекларувати депутатка і до яких наслідків це призвело, розкаже наша Валентина Захарчук.
Забула про майно вартістю майже вісім мільйонів гривень. Депутатка Клеванської селищної ради Ірина Антонюк опинилася в суді через недостовірне декларування. Йдеться про звітні декларації за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки. Про підозру депутатці повідомили ще в березні цього року.
Депутатці однієї з громад повідомили про підозру у декларуванні недостовірної інформації. Встановлено, що при заповненні декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки, жінка вказала недостовірні дані щодо майна на суму понад сім і вісім мільйонів гривень. Депутатка селищної ради Рівненського району не зазначила, що вона має у власності кілька земельних ділянок та ряд об'єктів нерухомості.
Ірина Антонюк – депутатка Клеванської селищної ради від «Європейської солідарності». Вона очолює комісію з питань бюджету та фінансів. Уперше її викликали до суду за корупційне адміністративне правопорушення в дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді ж внесли до реєстру корупціонерів. Жінка не подала вчасно річну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Рівненський районний суд визнав її винною.
Визнати винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною один статті сто сімдесят два б Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень.
Втім, згодом з'явилася і кримінальна справа. Слідство встановило, що депутатка не задекларувала чимало майна, зокрема земельні ділянки та приміщення, які отримала вона або її чоловік у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. Про них не було вказано ні у декларації за дві тисячі двадцять другий, ні за дві тисячі двадцять третій роки. Інформацію саме про це Ірина Антонюк внесла у звітну документацію аж у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно із деклараціями депутатки, серед прихованого майна земельна ділянка в селі Дюксин та ділянка в Рогачеві у дві тисячі двісті чотирнадцять та тисяча п'ятсот сорок метрів квадратних відповідно. Зареєстровані вони на чоловіка Миколу Антонюка. Також будівля майстерні площею тисяча сорок шість метрів квадратних, приміщення котельні в двісті дев'ятнадцять квадратів, трансформаційна підстанція одинадцять квадратів, будівля складу в триста сорок метрів квадратних, будівля адміністративного корпусу чотириста сорок шість метрів квадратних в Клевані, дві земельні ділянки в селі Руда Красна сімсот двадцять шість та тисяча тридцять вісім метрів квадратних у власності Ірини Антонюк. Відтак, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Рівненському міському суді повинно було відбутися слухання у справі Ірини Антонюк про недостовірне декларування, але його перенесли. Ми зателефонували депутатці, щоб вона прокоментувала цю ситуацію, однак говорити з нами вона відмовилася. Алло, доброго дня, пані Ірино, вам зручно говорити?
Кажіть.
Мене звати Валентина, я журналістка ай ті ві. Хотіла запитати, чи можна вас взяти коментар з приводу засідання, яке мало сьогодні відпов-, відбутися у вашій справі про недостовірне декларування?
Ні, не можна.
А чому? Коли ж відбудеться судове засідання, ще невідомо, адже наразі суддя у відпустці.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, далі ми поговоримо про таке. Чому у Костополі одна фірма виграє більшість тендерів? Рівняни не можуть знайти відповідальних за каналізацію, яку постійно прориває. На Рівненщині вже розпочався активний збір урожаю ранньої картоплі. Підряди для своїх. Тендер на ремонт дороги по вулиці Василя Стуса в Костополі виграла фірма, що часто співпрацює з Костопільською міськрадою та її комунальними підприємствами. Чергову угоду уклали на сім з половиною мільйонів гривень. І все б нічого, але перемогти фірма змогла завдяки одній гривні. Так, їхня пропозиція порівняно із найближчим конкурентом була дешевшою саме на сто копійок. Чи є тут змова, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Коли гривня має значення. Нещодавно відбувся аукціон на ремонт дороги по вулиці Василя Стуса в Костополі. Переможець обійшов найближчого суперника всього на одну гривню і забрав підряд на сім з половиною мільйонів. У торгах, які відбулися всередині липня, взяли участь чотири фірми: ТОВ «Містобуддевелопмент», ТОВ «Автомагістраль Захід», ТОВ «Будсіті Рівне» та ТОВ «Будівельна фірма «Будінвест Альянс». Близьким до перемоги було ТОВ «Автомагістраль Захід» з ціною сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень, але підряд дістався ТОВ «Містобуддевелопмент». Їхня виграшна ціна – сім мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто на одну гривню менше. Уже й встигли договір укласти, щоправда, лише з другої спроби. Це відповідальний за тендер Сергій Пилипака пояснив помилкою в попередньому варіанті контракту.
По Стуса скасував, бо я неправильно визначив код Д К. Треба було не сорок, я поставив сорок п'ять, п'ять нулів, а треба було сорок п'ять і там далі. Я по-старому визначив його, бо колись давним-давно капіталку можна було визначати по другому коду, по другому знаку. А зараз треба не менше чотирьох. Саме капітал. Я через що його і скасував, бо я не міг поміняти його без скасування.
Компанія «Переможець» зареєстрована в Рівному на вулиці Грушевського, сорок два Б в дві тисячі дев'ятнадцятому році. У державних закупівлях з моменту заснування участь брали нечасто. Усього було три тендери в дві тисячі двадцять першому році: капітальний ремонт фасадів Рівненської загальноосвітньої школи номер три, реконструкція Малолюбашанської гімназії та капремонт сходів Рівненського обласного драмтеатру, за який, до слова, так і не взялися. Далі перерва аж на чотири роки. І в дві тисячі двадцять п'ятому фірма активно починає працювати із Костопільською міською радою, регулярно перемагаючи на їхніх тендерах. Костопільська міська рада та її комунальні заклади є найбільшим клієнтом ТОВ «Містобуддевелопмент». З травня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року фірма уклала договорів на сімнадцять мільйонів гривень. Ремонт ось цієї вулиці Василя Стуса є найдорожчим підрядом у цьому переліку – сім з половиною мільйонів гривень.
Найбільшим замовником є комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс» – п'ятнадцять мільйонів триста сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З ним у ТОВ були укладені договори про капітальні або ж поточні ремонти доріг та їхнє експлуатаційне утримання. Наступний комунальний заклад – Костопільська дитяча школа мистецтв – один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч вісімдесят дев'ять гривень. Ремонт під'їзду до школи, облаштування навколишньої території. Останній замовник – Центр культурних послуг Костопільської міськради. За сто тридцять тисяч гривень ТОВ ремонтувало підлогу в Пісківському клубі. Комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс» та ТОВ «Містобуддевелопмент» поєднує особа Едуарда Качана. Чоловік до дві тисячі двадцять першого року був головним інженером на підприємстві, а з тридцять першого січня до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року працював директором «Містобуддевелопмент». Ми намагалися зв'язатися з представниками ТОВ «Містобуддевелопмент», втім вони не відповідають на наші листи та дзвінки.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
За місцем реєстрації в Рівному на вулиці Грушевського, сорок два Б офіс компанії ми не знайшли. Люди, що наразі орендують там приміщення, розповіли, що фірма з'їхала ще в дві тисячі двадцять першому році.
З'їхали ще в двадцять першому році звідси.
З'їхали?
Да. Так що ви їх шукайте десь за другою адресою. Вони знімали там е, офіс, е, це, і вони з'їхали звідси.
Ми зверталися за коментарем і до Костопільської міської ради. Там зазначили, що наразі уповноважені особи у відпустках, тож коментувати немає кому. Ми надіслали інформаційний запит до міськради, аби дізнатися, чи виділили вже кошти на ремонт дороги по вулиці Стуса та отримати пояснення щодо співпраці з ТОВ «Містобуддевелопмент». Чекаємо на відповідь.
Нестерпний сморід заполонив усе подвір'я. Це проблема, від якої уже багато років потерпають мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля у Рівному. Вони розповідають, через постійні прориви каналізації у дворі та на нижніх поверхах немає чим дихати. Чому цю проблему все ніяк не вдається вирішити, з'ясовувала наша Дарина Черемшина.
Пані Тетяна проживає у цьому будинку понад десять років. Розповідає, стільки ж часу вона змушена терпіти каналізаційний сморід у дворі.
Ця проблема, наскільки я проживаю тут уже дванадцять-тринадцять років, то вона, я постійно наблюдаю ту картину зимою, літом. Літом це особливо, коли спека, то ну, неможливо. Вікна повідкривати не можна, коли сильна спека, його чути. Потім, по-друге, несе дуже такі, буває часом нечистоти. І ну, це, це не то, що там періодично, там воно буває, назбиралося, прорвало і пішло.
Мешканці кажуть, що прориває каналізацію регулярно, та найгірше літом. Через спеку сморід стає просто нестерпним. Окрім того, нечистоти часто затоплюють дорогу, якою батьки з дітьми ходять до дитячого садочка, який розташований поруч.
Діти в школу, в садочок, батьки ведуть, там неможливо пройти, бо воно дуже смердить. Діти на стадіон, велосипеди гуляють, і там є коти, вони котів доглядають, то все туди і все несе, та сторона більше потерпає.
Як заб'ється, так і воно і смердить, і тече, як Тече, то вони не чистять, тільки з однієї на другий перекидають. Ну, раніше ж не було такого. Раніше трошки був порядок.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися до Рівнеоблводоканалу, щоб прочистили каналізацію, однак їм відповідають, що підприємство не відповідає за ці мережі.
Виясняли раніше, водоканал приїжджав, чистив. Цей останній раз, от цього разу, коли потекло, вони сказали, що це не наша робота, ми чистити не поїдемо, в Рівне теплоенерго, будь ласка, і там собі рішайте свої проблеми.
Однак, як нам повідомив начальник служби каналізаційного господарства Рівнеоблводоканалу Андрій Чегодаєв, станом на одинадцяте серпня на каналізацію, на яку бідкаються мешканці будинків на вулиці Віталія Магеля, вже прочистили. Та все ж додає, вони не зобов'язані були цього робити, адже мережі перебувають у приватній власності.
Працівниками підприємства проведено прочистку каналізаційної мережі, незважаючи на те, що дана ділянка, про яку, яка вас цікавить, вона перебуває в приватній власності. Відповідно, приватний власник зобов'язаний утримувати належним чином і доглядати за своєю мережею, щоб не допускати аварійних ситуацій і виходу стічних вод на поверхню.
Аби уникати подібних проблем у Рівному, Андрій Чегодаєв наголосив, що підприємство готове обслуговувати приватні мережі. Для цього необхідно, аби до них із відповідним проханням звернулися безпосередньо власники.
Другий хліб. На Рівненщині вже розпочався активний збір урожаю ранньої картоплі. Робота у полі кипить. Незважаючи на погодні умови, фермери задоволені тим, як вродив овоч. Адже, нагадаємо, Рівненщину накрило дощами. І на півночі області люди по коліна у воді рятували свій урожай. Разом з тим, на ринку покупців картоплі нині небагато. Кажуть, є ще своя. Очікується, що у вересні відбудеться невелике зниження цін на картоплю, коли населення почне масово збирати урожай та продавати його. Однак, за прогнозами експертів, картопля буде доступна на ринку впродовж року, хоча варто прораховувати і можливі коливання цін. Тож, по чим продають другий хліб у Рівному та на який урожай розраховують фермери цьогоріч, дізнавалася наша Олеся Мороз.
Цього року українці будуть з картоплею. Хоч і дощило, за врожай можна не хвилюватись, зазначає фермер Василь. Він лопатою підвертає кущ і хизується картоплею. Каже, овоч цьогоріч гарний. Вродила картопля досить велика і повинна гарно зберігатися взимку.
Це ця картопля, що буде закладатися на зберігання. Сорт Естрела. О, досить вона гарна. Три.
Вісім. Моєму, да, п'ять великих, три середніх картоплини.
На цьому полі в селі М'ятень робота кипить з самого рання і до вечора.
Це у нас Аризона викопана і Естрелу ми копали з вами. Ну, Аризона вона є рання, вона є для свіжого ринку, більш йде на жарку. А Естрела це є пізня вже смачна картопля, яку споживати з осені геть до нової картоплі.
Урожай картоплі цього року теж радує, зазначає пан Василь, хоча минулого року був дещо кращим.
Пізня того року у мене точно, якщо поки що ще, не, звісно, не вибрали, не скажу сто відсотків, але копаючи ще з вами, то того року великих картоплин було під кущем більше. А рання, набагато, да, да, краще, як того року. Рання ми ще не викопали, бачите, там по десять великих картоплин – це гарний результат.
Та от на місцевих ринках ажіотажу на картоплю поки немає. Продавці кажуть, покупців поки небагато, адже в людей ще є власні запаси.
Картопля в нас по двадцять п'ять гривень, вродила майже всі сорти хороші, гарні. Наразі, можливо, ще такого попиту немає, бо нема заготівлі, а трошки пізніше стануть люди вибирати, буде заготівля і буде на неї великий попит.
Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич зауважує, загалом, попри песимістичні прогнози, урожай картоплі в області доволі непоганий.
Врожай цього року там, де не відбулося підтоплення, я підкреслю, що на півночі області, особливо річка Случ, вийшла з берегів, і цього року Березнівщина, Сарненщина, якщо ми говоримо за всю область, в розрізі всієї області, то є підтоплення. Але якщо взяти загалом по області, то врожай, ми бачимо, зараз має бути непоганий.
Поки фермери взялись за заготівлю картоплі, але вже незабаром приступлять до вибирання інших овочів, зокрема моркви та буряків.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.